Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Ну от, можна сказати, розпаковочка посилки. То в Тернополі я придбав ці всі телефони, клавішні, сенсорні. Тут плюс-мінус десь 20 з копійками телефонів, біля 30. Від жінки Анастасії і чоловіка з міста Тернополя. Вітання вам. І тут телефони, всі телефони практично на відновлення, на запчастини. За хорошу ціну їх взяв. Ось ці всі телефони вийшло мені 800 гривень. Більшість, як я сказав, що вони на відновлення. Але це ми відео розділимо на дві частини. В першій частині ми розглянемо клавішні ті всі телефони, а в наступному відео сенсорні. Отже, приступимо, так витягаємо телефончики. Зараз якось тако трошки зарушуся вперед. Тако. Ось така Motorola C350. Одразу мій в колекцію. Nokia 3410 також можливо. Nokia 1200, наскільки я бачу. Так, 1200. Ще така Nokia C500. І це, певно, точно як донор піде, бо тут вибитий конектор. Sony Ericsson. Samsung C100, наскільки, або є такі C100, C110, C100. Ergo. Якийсь M-Life. Sigma. Це сенсорні. І от тут ще парочку телефонів. А ці о всі. Чекайте, тут я ручку свою закинув. Шукав, шукав, думаю, де моя ручка. А ці всі сенсорні телефони на наступне відео. Відкладаємо. Зараз трошечки це все заберу. Так, отже. Ну, зараз будемо бачити, як запустити оцього звіра. Так, де у нас? А, ні. Плюс, мінус, значить, плюс у нас тут, мінус тут. Зараз будемо пробувати. Зараз хвильку. Зараз приготування. Значить, трошки освітлення дам. О. Так, ось так, так набагато краще. Плюсик. Мінусик. Я казав, це я ні на що тут не сподівався, що телефони будуть робочі. Просто ціна хороша і, можливо, комусь як донор. О, дивіться. Я, чесно кажучи, навіть не сподівався, що цей телефон робочий.
Супер. Один плюсик є. Зарядимо. І так за пару гривень можна продати. Є.
Їздила, стояла в черзі, я назвала Козіна нема світла.
Так.
Нема світла. І всі стоять, чекають.
Так. Ви бачите, що це скаже чудо. Це у нас Sony Ericsson, моделька називається J110i.
Зробила, бо дали світло в 5 виключили. Поки дійшла вона чергу через годину часу, то що ніби скоро робиться, але чекати треба. Ще годину в черзі чекала і десь аж перед шостою вже зробила.
Це, певно, не робочий.
Ну, так, стояла, на машині.
Або я неправильно ставлю піни. Піни переважно плюс-мінус таку, але.
Ну, та я що засікала там час, скільки робив. Ні, менше, менше.
Оу! Робочий.
На менше, як я чекала довше, ніж мало вже. Я собі не буду на себе роботу, я на колеса, бо я не хочу так їздити по ганиші. Та небагато там кілька гривень чи таке, знаєш, порівняно.
Ну, принаймні пікає.
Та, ну то гарна машина. І так вона їхала, щось заблокувала. Клірент. А вона їдеш, так ніби клірент.
Є. Другий телефончик робочий. Yes!
Ні, не було.
Лайк. Так. Ну це як я казав, що ми його не зможемо перевірити, оскільки вирвані піни. Тут навіть батарею не поставиш ніяк. Це комусь навіть не знає, як донор. Навряд чи. Хіба що хтось захоче бавитися просто. Так, ну окей.
Залежно як
Зараз ми перевіримо.
там
Ось моя улюблена тестова батареєчка.
і залежно як яка група. Є таке, що виключають там по різних днях. Є, що виключають на 2 години, є, що на 6 годин, є, що на 3 години.
Все супер. Ну, задня кришечка, думаю, що це не проблема до такого телефону дістати. Ох, а я ж аж завтикав, дивіться. Тут просто-напросто плівочка. Ой. Буває. Їдемо далі. Тут я навіть не знаю, як тут підлізти. Не пам'ятаю, яке тут розпіновочка. Ну, а спалю, то спалю, не спалю, то не спалю, то не є щось дуже аж дорого категоричне.
Ну, не скільки будеш ту пішку включати і їхати? Одним вже розпалила.
Мам, а трохи
Вони мені не дуже ніколи, вони мені не, як би це правильно сказати, вони мені не дуже то і подобалися.
Знаю, але чекати
Такі
3 години.
дизайн мені дуже не до вподоби був. Чесно, я навіть не пам'ятаю точно, де тут розпіновка. Якось так. Будемо вважати робочі. Вони переважно завжди включалися. Так, наскільки мій пам'ять не зраджує, у цих от телефонах BLPC батарея завжди була йшла.
Що
Де то у нас улюблена батареєчка моя? Де я її вструмив вже? Ну, підказуйте, любі глядачі, де я вструмив батарею? Вірно, під телефон закинув. Ха, розбитий дисплей. Але контачить. Можливо, комусь як донора до чогось треба.
Мам, а ти чим світиш світло?
Далі. Битий дисплей. Ну, практично і наполовину робочий. Сігма. Сігма. Чекайте, щось отак. Битий дисплей. Радість то яка. Так, відкриваємо цей. Ну, практично, якби не биті дисплеї, то всі телефони клавішні і робочі. Битий дисплей. Взагалі радість. Навіть схожі цим трошки. Ну, китайці всі одні на одне схожі. Так, подивимося це чудо. Хоча що тут дивитися, то і так бачу, йому
Угу.
вже все кінець бачу, тут тріщини є по дисплею. Навіть немає чого перевіряти. Далі. Ну, і такої здорової батареї немає, але ми перевіримо. Хоча я бачу, тут вже розплилося. Може, заради корпусу комусь потрібно. Бити. Ну, ось таке у нас коротеньке відео. На цього я просто не маю батарейки зарядженої. Ну, я практично з 100% впевнений, що вони робочі. Тільки окислюються контакти, і телефон абсолютно робочий. Ось таке у нас вийшло коротеньке лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.